Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про основні рахунки бухгалтерського обліку. Я розумію, що вивчити всі рахунки відразу це важко, і для людей, які все ж таки бажають опанувати аналіз оборотно-сальдової відомості, навіть не будучи головними бухгалтерами, да, а тільки розпочинаючи свій шлях, дуже важливо взагалі розуміти, які рахунки основні для проведення аналізу оборотно-сальдової відомості, для розуміння цього всього. Я спробувала зібрати для вас основні групи рахунків, для того, щоб вам було максимально зрозуміло все, що відбувається взагалі в обліку. І давайте розглянемо. Значить, ну, перші рахунки, про які ми маємо з вами поговорити, це рахунки обліку грошових коштів. І тут у нас є рахунок каси, тридцятий рахунок. Всі каси, які тільки є на підприємстві, вони завжди зібрані на тридцятому рахунку. Все, що наступне, триста перший, триста другий, триста восьмий, це вже субрахунки, які також являються касами. Зазвичай одиничка вказує нам на те, що це є нацвалюта, двієчка вказує нам на те, що це є іноземна валюта. І це правило воно буде використовуватися не тільки в рахунках каси, але й в інших рахунках, наприклад, взаєморозрахунків з контрагентами і інших рахунках. Отож, тридцятий рахунок – це є каса. тридцять перший рахунок з тим же самим принципом, це може бути тридцять один один або тридцять один два, це буде рахунки в банку в національній валюті або рахунки в банку в іноземній валюті. Є додаткові рахунки, триста п'ятнадцятий рахунок, є для, наприклад, обліку П Д В, який знаходиться у нас спецрахунок, і так далі, і тому подібне. Це все одно буде рахунки, які, на яких знаходяться грошові кошти в банках. Тому ось ці два рахунка, тридцять – це каса, тридцять один банк, ви маєте знати. Далі, розрахунки з контрагентами. Тут також є два рахунки, які я для вас відібрала, які є важливими. Перш за все, це рахунок з нашими покупцями тридцять шостий. І тут знову ж таки ми використовуємо той самий принцип тридцять шість один – це покупці наші, українські, тридцять шість два, триста шістдесят другий – це є покупці іноземці. І з ними будуть взаєморозрахунки. Якщо, наприклад, по банку, то це буде триста дванадцятий рахунок в іноземній валюті. Ось таким чином це працює. Аналогічно постачальники, шістдесят третій рахунок, шістсот тридцять перший – це є постачальники наші, шістсот тридцять другий – постачальники іноземці.
І те саме стосується розрахунків по банку. триста дванадцятий рахунок – розрахунки з постачальниками в іноземній валюті. Наступні рахунки. Отож, основні наші операції, які взагалі відбуваються, це що? Це ми продаємо нашим покупцям, і у нас буде відповідно задіяні рахунки, в переважній більшості це буде банк або каса. І ми розраховуємося з нашими постачальниками те саме через банківські рахунки або каси. Рахуйте основні операції, ви вже знаєте, які будуть задіяні рахунки. Далі, матеріальні цінності. Ми продаємо зазвичай щось. Якщо це матеріальна цінність, то рахунок буде двійка і що-небудь далі. В переважній більшості товар – це є двадцять восьмий рахунок. Є додаткові е, е, аналітики, да, тобто, наприклад, двадцять шостий – це готова продукція власного виробництва, двадцять п'ятий – це будуть напівфабрикати, двісті перший – це будуть матеріали, але в загальній, в загальному такому використанні двадцять восьмий рахунок, там двісті вісімдесят перший – це рахунок товару. Далі, рахунки доходів і рахунки витрат. Рахунки доходів – це зазвичай сьомий клас, сімдесяті рахунки. Наприклад, коли ми з вами продаємо послуги, до речі, подивіться мої відео попередні, в яких я розказую детально про купівлі, продажі, облік, і там я детально розглядаю всі прибутки. То, наприклад, якщо ми продаємо товар, то це буде сімсот другий рахунок, рахунок доходу за отримані, за продані товари. І у нас також є рахунки витрат. Це є дев'ятий клас. З рахунками витрат все трошечки важче, тому що там є витрати поділяються на певні групи, це є адміністративні витрати, витрати на збут і так далі, і тому подібне, загальновиробничі витрати, також собівартість реалізованої продукції або наданих послуг, які будуть відповідно на дев'яностих рахунках, да, дев'ятсот третій послуги, дев'ятсот другий товар. Але загалом ми знаємо, що витрати – це є дев'ятий клас. Основні засоби я виділила окремо, тому що про них, як правило, багато питань виникає. Якщо вам цікаво, напишіть мені коментар, я запишу окреме відео про основні засоби. І основні засоби обліковуються на десятому рахунку. Відповідно, це, на мій погляд, той базис, який, якщо ви пам'ятаєте і тримаєте в себе в голові, вам буде дуже легко зрозуміти, що відбувається. Не могла я оминути ще додаткову інформацію на рахунок подвійного запису для того, щоб показати, як це відбувається насправді на практиці. Давайте розглянемо найпростіший приклад, коли ми отримали кошти від нашого покупця. Відповідно, покупець тридцять шостий рахунок кредит, і наш рахунок грошових коштів, наприклад, каса, це буде дебет тридцятого рахунка. Відповідно, після того, як ми отримали кошти від нашого покупця, ми стали даному покупцю винні. Тобто у нас, що ми для того, щоб нам наш, з нашим покупцем завершити наші відносини, ми повинні відвантажити йому товар. І тому проводка буде кредит двадцять восьмого, тобто товара стає менше, дебет тридцять шостого, завершення нашої, нашої угоди з нашим покупцем. І в такому випадку, як результуючи, якщо скоротити тридцять шостий рахунок, ми бачимо, що в нас стало більше коштів в дебеті і менше товарів в кредиті. Ось такий принцип взагалі того, як ми аналізуємо наші, нашу оборотну сальдову відомість і що там відбувається. Звісно, це я дуже примітивно вам показала, воно набагато має більше під собою інформації, коли ми робимо, дійсно відображаємо в бухгалтерському обліку всі операції, але тим не менш це дасть вам розуміння загального принципу обліку. Якщо вам цікаві такі відео, поставте мені лайк, закоментуйте дане відео. Якщо вам сподобалось, не сподобалось, я буду рада будь-якому відгуку, це допоможе мені зрозуміти, який контент саме для вас є цікавим, а також допоможе мені просувати канал і допоможе людям, яким дійсно потрібна ця інформація, її отримати легше. Всім вам дякую, всього найкращого і до наступних зустрічей. До побачення!